Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, вітаю в новому відео. Третій раз вже перезаливаю на YouTube це відео. Хотіла використовувати музику українських виконавців, «Один в каное», хотіла ставити Альону Альону. Так вона мені там деякі їхні пісні пасували і по темі, і по настрою, і хотіла популяризувати українську музику. Але якось, не <laughs> знаю, чи я щось не так роблю, чи то лижі не їдуть, але YouTube блокує і виходить так, що відео взагалі без звуку. Тому, якщо хтось дивиться це відео вже з третім чи з четвертим моїм намаганням його залити на YouTube, то дуже дякую за терпіння. Я вчуся на помилках і буду тепер використовувати музику, яку надає та програмка, що вона точно перевірена, що точно YouTube її не забанить. Тож запрошую до перегляду. В цьому відео багато різних тем зачепила. Цікаво буде з вами обговорити в коментарях, можливо. Якщо в когось будуть якісь думки, то з цікавістю почитаю і відповім. Гарного перегляду! Я вже модна людина, <laughs> у мене є штатив і в мене є навіть мікрофон. Так що якість звуку має бути краще. От, вітаю ще раз всіх в цьому відео. Зараз от чекаю Софійку в машині. Софійка заснула. Хлопці пішли шукати горішок. Дуже така цікава історія з цим горішком. Матвій любить собі заводити таких уявних друзів. Наприклад, то в нас був каштанчик.
А тепер горішок. І це так мило ніби, та? Він з ним там і спить, і гуляє, і купається, і будує йому будиночок, і його ставить біля себе, коли він їсть. Але втрата того горішка – це дуже велике горе. Один раз він його загубив. Я йому знайшла 10 інших горішків на вибір, але Матвій все одно, ну, не впізнав серед них свого горішка. От. Так що, не знаю. Останній раз його бачили в кафе Челентано, там в ігровій кімнаті. Матвій цілу ніч не спав, дуже стресував, те, що казав, те, що горішок за ним плаче, те, що горішок, він з ним не встиг попрощатися, що він сумує, він чекає, коли його Матвій забере. І то так боляче чути від своєї дитини. Я собі думаю, оце емоційний інтелект в 4 роки, в декого в 40, напевно, немає такого емоційного інтелекту, як в моєї дитини в 4 роки. Ми пробували розказати, що горішок десь там поїхав мандрувати, що йому весело, в нього нові друзі, нове життя. А він каже: мамо, я його туди привіз, і він на мене там чекає. Я його забув, і він образився на мене, він плаче і стоїть, і чекає на мене. Я не знаю. Їх просто так довго нема, напевно, нема там того горішка вже. Але мені подобається те, що в нашої дитини, ну, він любить бавитися іграшками, звичайними, з магазинів, в нього є класні іграшки, дорогі іграшки. Але мені подобається, що він все одно помічає такі там дрібнички, там як якийсь камінець красивий, якась там квіточка. От вчора ми йшли з магазину, і вже кульбабки ці жовті вже закривалися. І він так замітив, зірвав собі, і я кажу: бач, вона вже закрилась, вона вже лягає спати. І він каже: о, то я її покладу до себе додому, до ліжечку біля себе, їй там буде краще спати, ніж на вулиці. І я буду спати, і вона буде спати. І це так мило, коли дитина в місті, та? Дитина міста, дитина асфальту, але все одно якось має цю любов до природи, цього помічає там тих всіх жучочків маленьких, там квіточки, метелики, там хробачки, дуже от все цікавить. І, до речі, Матвій не гидиться жучків. Жуки, павуки, хробаки, він то все може руками брати, зовсім нема в нього ні страху, ні огиди до того. Я ще покажу мікрофон, який мені Валера замовив. Такий от. Він має дві частинки. Один так би кріпиться на телефон, а другий кріпиться собі кудись. І ще має такі от штучки. Попробую. <laughs> Це відео буде вже з обновками, з штативом і з мікрофоном.
Так, у нас тут планується імпровізований пікнік без вогню. Поки Матвій на Лего, то я забігла в Ашан. Арсен, Арсен, дуже путаю. От, дещо таке взяла, так що зараз треба швиденько в турборежимі це все запакувати, підігріти. Я думаю, що я буду сосиски вдома <clears throat> обсмажу швиденько зараз і просто їх покладу в таку термо, у нас є така термомисочка чи що. Так, що я тут взяла? <laughs> Я взяла, кукурузку що взяла, так само можна її зараз зварити швидко і... Ну, вона вже варена, просто щоб вона була гаряча, запакувати в фольгу. Взяла виноград, взяла багети, взяла полуницю, помідорки, безалкогольне фраголіно, огірки, сир, таке. Попробуємо, що з того вийде. Так, показую, що в мене вийшло. Тут помідорки помила з цибулькою, огірок начистила з перцем, тут сир моцарелла, звичайний такий на багет, на канапку і такий солений. Виноград помила, полуничку. Тут пересипемо ці брускети. Тут я підігріла сосиски, підсмажила і кукурузку. Зараз буду їх теж пакувати. Маю таке термоконтейнер такий для м'яска. А кукурузку в фольгу покладу. Так, ще я згадала, що в нас є з часів, <laughs> скажімо так, не з найкращих часів нашого життя ці газові балони. І є така портативна газова, ну, така камфорка одна, можете її взяти, але я думаю, що нам на так декілька годин достатньо буде просто загріти наперед.
Я вже не буду включати мікрофон, <laughs> я вам скажу, великий багажник – це великий багажник. Я, як, напевно, кожна або не кожна, а більшість жінок хочу маленьку машинку, де будуть тільки мої якісь речі і просто для мене, а не для цих всіх самокатів, колясок, кульків з сільпо і всього решта. Але коли приходиться кудись їхати і пакуватися, то ти розумієш, що в той багажник влізе все. Просто от все. Так що та, велика машина – це труднощі паркування, труднощі габаритів, але зато все можна запакувати. Цікаво, як буде, до речі, без мікрофону, бо цей кусочок я записую без мікрофону. Знову починається літо скоро, і минула весна, минуле літо, його просто не було, можна сказати. І оце, ну, минув рік війни, і приходить розуміння того, що це і так вже надовго, та? Але що це буде ще одне літо, а може і ще не одне літо. Літо переживань за безпеку, за себе, за літо болю, так як і кожна інша пора року в Україні, та, цей рік. Хвилювань за близьких, за себе, за країну, за ці всі історії, які ми читаємо, за загиблих, я думаю, за цей рік вже в кожній родині, в кожній сім'ї, на жаль, є або поранені, або загиблі, або втрачені, або зниклі безвісті, або травмовані, навіть, ну, просто цивільні, та, не тільки я про військових говорю. Так, не такий серйозний монолог, напевно, треба було мікрофон вчепити. От. Але якщо не порівнювати з кимось, в кого більше горе, в кого менше горе, а просто оцінювати себе і своє сприйняття, і свої відчуття, то в мене от останні тижні, от відколи потепліло, відколи вже випав останній сніг і зійшов, відколи вже дійсно настало відчуття такого приходу весни, приходу тепла, в мене з'явилося таке відчуття, що я втрачаю, що повз мене щось проходить, протікає крізь пальці, мої можливості, мої мрії, дитинство моїх дітей, де би могли бути ми, які би ми могли бути. Ну, але це, напевно, такий період, який буває, напевно, в кожного, тому що треба дати собі час це оплакати, прийняти.
І мудрі люди кажуть, що не треба шкодувати за тим, чого нема. Так? Тому що немає сенсу в тому. І цей весь монолог, напевно, до теми доречності таких пікніків, тому що, напевно, збоку на картинці може здатися, що ми живемо там безтурботно, ми собі їздимо на пікніки, гуляємо з дітьми, п'ємо каву, там, не знаю, розважаємося, та, якщо це можна назвати розвагами. Ой. Ні, штатив я таке зацінила, з штативом набагато краще, от вже мої йдуть. Тому насправді так не є. І оці такі маленькі епізоди, коли ти можеш собі дозволити трошки забутися і трошки розслабитися, і трошки відволіктися, це... Ми дуже гарно провели час в лісі, дуже гарна була погода, вже так відчутно потепліло. І подалі від людей, подалі від метушні, наодинці з сім'єю. Гарно так деколи побути, порозмовляти без телефонів, без нічого, що тебе може відволікати. І також я оцінила те, що це дійсно вартує наперед собі підготувати всі овочі, все понарізати, все запакувати і тільки відкрити, тому що коли з дітьми, то ну, це складно, це там шукати, де ці овочі помити, почистити, порізати. Дійсно багато що спрощує така коротка підготовка до пікніка. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей у нових відео. Бережіть себе. Всім па-па!